Можливо розглядати і захисник.
Ви мене ввели в оману. Тому що я хотів подати, значить, спочатку клопотання, але ви мене перебили і сказали пізніше. А тепер пізніше ви мені не даєте можливості подати клопотання.
Є певний порядок, є певний порядок.
При якому я маю право подати клопотання. І ви повинні мене вислухати. Я хочу подати клопотання. Тому що в мене другої змоги немає. Так як я знаходжуся.
Буде наступне судове засідання.
Ваша честь, ваша честь.
Буде Чому ви вирішили, що ви керуєте в судовому засіданні?
Я знаходжуся за ґратами. Я не керую, керуєте ви в судовому, але є права, які не можна порушувати. А ви порушуєте мої права. Я маю право подати клопотання.
Буде наступне судове засідання, і ви подасте це клопотання і узгодите з вашим адвокатом.
А ви мене обмежуєте в цьому праві. Ваша честь, ви мене обмежуєте в цьому праві подати клопотання.
Тобто для цього клопотання вам захисник не потрібен, так?
Ні, для цього клопотання мені захисник не потрібен. Я просто хочу, щоб подати це клопотання. Все.
Ви просто його хочете подати?
Да.
Тоді через канцелярію суду, будь ласка.
Зачитати і передати. Ваша честь.
Судове засідання відкладається.
Клопотання про прийняття
І зараз визначається дата наступного судового засідання. Ви не обмежені правами в подачі клопотань,
Ви мене обмежуєте в цих правах. Ви не хочете в мене прийняти клопотання.
і, зокрема, в наступному судовому.
Тут коротеньке клопотання, яке ви не хочете прийняти.